Вітаю вас, шановні друзі. Дуже радий зустрітися з усіма вами особисто, бо, на жаль, така нагода випадає не так часто, як хотілося б. Та коли вже так, я хочу, аби сьогодні ми поговорили про декілька важливих речей. Так співпало, що ваше нещодавне професійне свято стало доброю нагодою згадати, що всі ми переживали напередодні цієї зими. Як нас звідусіль закидали вкрай апокаліптичними прогнозами, скільки було нагнітань, маніпуляцій та залякування. Але ось ми всі тут, у цій залі. На дворі останні дні березня, і вже цього тижня ми закінчуємо опалювальний сезон. Так було непросто. Ви всі пам'ятаєте, скільки було ворожих ударів і якими складними були наслідки. Але жоден і жодна з вас не зневірилися. Натомість ви робили та продовжуєте робити все, та навіть більше, або місто жило нормальним життям. І за це я дякую, дякую всім вам. Але я хочу, аби ми згадали увесь наш шлях. І не лише цієї зими, не лише останніх трьох років, а всього майже десятиліття, яке з більшістю із вас ми провели разом. Про те, як від першого дня міста, який ми святкували разом біля пам'ятника Полю, ми вручали нагороди простим слюсарям та майстрам, бо саме ви і ваші колеги з гордістю Дніпра. Людьми, що кожен день піклуються про все міське господарство і всіх наших мешканців. Про те, як поступове збільшення бюджету Ж К Г дозволило зробити нам дороги там, де їх ніколи не було. Як світло знову з'явилося на сотнях вулиць. Як вперше, чи не за півстоліття, почалися системні ремонти покрівель, межпанельних швів та під'їздів. Як колись у нашому з вами місті існувала багаторічна проблема зламаних ліфтів, ви всі пам'ятаєте. І як зараз навіть у роки Великої війни, навіть у роки Великої війни, по всьому мільйонному Дніпру їх не працює менше десятка, та й то тимчасово. Давайте згадаємо, як ми замінювали старезне обладнання на насосно-фільтрувальних станціях. І як же під час Великої війни налаштовували генератори, біля них чергували ночами, аби вберегти ці системи. Як ми бурили свердловини, щоб у людей була вода. Чи як ще у дві тисячі шістнадцятому році ми зробили масштабне оновлення парку комунальної спецтехніки. І як ці комбіновані машини стали нам у пригоді під час квітневого снігопаду у сімнадцятому році. Бо такі тоді були наші найсерйозніші виклики. А зараз місто залучає потужну спецтехніку вартістю у мільйони доларів від наших міжнародних партнерів, аби вона допомагала нам працювати на місцях ворожих ударів.
Або як під час епідемії ковіду ваші бригади обходили будинки та гуртожитки, аби проводити дезінфекцію. А нині ви так само згуртовано виїжджаєте на місця прильотів, аби допомагати людям. Було багато чого. Та все, що зроблено зараз у місті, кожен сквер, кожна вулиця, кожний будинок, кожне подвір'я, у ці всі системи та комунікації, усе це тримається на ваших плечах, навіть у найтяжчі часи. Дякую вам всім. І тому я вважаю, що буде дуже справедливим, що один із скверів нашого міста ми назвемо на вашу честь іменем всіх героїв-комунальників. Відповідне рішення буде ухвалено на одній з найближчих сесій міськради. І це буде даниною кожному дню вашої праці. І тому, що поза роботою кожен і кожна з вас є прикладом людяності, стійкості та незламності попри все. Як Дмитро Зуєв, якого війна змусила виїхати з рідного Маріуполя, де росіяни забрали в нього все – майно, рідні місця, документи, але не професію. Скоро вже три роки, як Дмитро працює слюсарем у нашому Дніпроводоканалі. Шановний пане Дмитре, повірте, я дуже багато спілкуюся з вашим мером Вадимом Бойченко, бо Дніпро також став домівкою для багатьох ваших земляків. І під час кожної нашої зустрічі ми говоримо про те, що тут вони мають надійний дім, де завжди готові допомогти та підтримати. Бо тепер вони не лише маріупольці, а й вже дніпряни. І за те, що ви робите сьогодні для Дніпра, за той приклад, яким ви стали для всіх, кому так само довелося наново починати життя, я хочу вручити вам подяку від усього нашого міста. Прошу вас, пане Дмитре. Дякую, друже. Поаплодуйте, будь ласка. Усі ви знаєте, як ця війна вкотре довела, що в боротьбі проти ворожої навали не буває маленьких справ. Бо коли добро йде від серця, воно завжди єднатиме навколо себе людей. Думаю, про це більше могла б розповісти Інна Прищепа, яка працює також у Дніпроводоканалі вже майже двадцять років. Її називають жінкою, для якої можливо все. Бо для неї волонтерство – це не просто збори необхідного, це її душа. Тому навіть коли вона мала проблеми зі здоров'ям, вона не облишила свою справу. Вона згуртувала довкола себе не лише родину та колег, а й тих, хто опинився тоді з нею поруч. Інна, у вас чимало подяк і від військових, і від наших переселенців, кого ви так само підтримуєте. Але хочу я вам подякувати від усього Дніпра. Ця медаль за заслуги перед містом буде ваша. Будь ласка.
Дякую вам. І сьогодні тут з нами Ольга Дей. Я можу багато сказати про ваші, пані Олі, професійні якості, але те, скількох нервів і напруги вам коштує посада у Теплоенерго, яку ви обіймаєте вже десять років. Але я вдячний, що ви дозволили мені розповісти про те, яка ви мати. Мати, що виховала справжнього героя та захисника всієї нашої України. Неймовірно сміливого хлопця, якого забрала в нас ця клята війна. Я не знаю, чи важитиме для вас щось ця медаль за заслуги перед містом. Це найменше, чим ми можемо вам віддячити. Прошу вас.
Дякую вам.
Дякую. Але, пані Олю, ми говорили з вами про це особисто і публічно. Я також можу пообіцяти, що пам'ять вашого Антона, вона буде увічнена так, як ми домовлялися, як ви того хочете. І ваш чоловік, пан Євген, також зараз присутній. І я хочу сказати, що Дніпро завжди пам'ятати всіх своїх героїв, що віддали життя за Україну. І буде піклуватися про їх сім'ї, про всіх дбатиме наших оборонців, що повернуться додому. І для цього ми в мерії створили управління ветеранської політики, і це наш пріоритет на багато подальших років. І є ще одна нагорода. Вона доволі непроста, бо мій покійний заступник Михайло Лисенко, вам всім відомий, який майже десять років опікувався всім Ж К Х, ставився до неї досить прискіпливо, до цієї нагороди. Адже він вважав, що заслужити таку відзнаку дуже і дуже непросто. Та, думаю, він би погодився з рішенням, що її вартий Олександр Степаненко. Це головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс п'ять», який виїздить, працює на місці фактично кожного удару, де ворог нищить житлові будинки та цивільну інфраструктуру. двадцять дев'ять разів у різних районах міст, у холод, у спеку, вдень. Він завжди там, де в будинках людей потрощені вікна і понівечені дахи. Щоразу й незмінно. Олександре, я знаю, що ви маєте за честь працювати пліч-опліч з десятками робітників, техніків, майстрів, і що саме за це багато хто з них вважає вас для себе особистим прикладом невтомності, відповідальності та щирого бажання допомагати іншим. Місто також вдячне вам за те, що будь, е, е, б, б, також вдячне вам за це. І тож, будь ласка, пане Олександре, прошу.
Пане Олександре нагороджується відзнакою міського голови за благоустрій рідного міста.
Щиро вдячний.
Ну а також саме Дніпро пишається кожним і кожною з вас, тож, шановні друзі, наостанок. Я знаю, що протягом цього тижня у ваших колективах також роздавали різні грамоти, подяки, але від себе ще хочу зробити маленьке оголошення, щоб найближчим часом, крім всіх красивих і добрих слів, вам буде нараховано ще й премії. Тому оголошую весь перелік. У ка пе «Дніпроводоканал» їх отримують операторка хлорної установки Вікторія Бондаренко, слюсар-ремонтник Павло Гуров, електромонтерка Світлана Клименко, слюсар-ремонтник Ігор Кошман, слюсар Євгеній Летюк, слюсар-ремонтник Олексій Лопатін, начальник зміни експлуатації каналізаційних споруд Дмитро Зуєв, водій Сергій Мікадзе, слюсар Олександр Павелко, оператор хлораторної установки Володимир Святощук, слюсарка Світлана Чернород, інженерка служби спостереження Інна Прищепа. Будь ласка, оплески нашим, нашому славетному водоканалу. У ка пе «Жилсервіс п'ять», робітник з комплексного обслуговування Вадим Бабура, робітник з комплексного обслуговування Федір Василишин, майстриня виробничої дільниці Тетяна Вересова, робітник з комплексного обслуговування Сергій Вітвіцький, робітник з комплексного обслуговування Павло Дегтярьов, робітник з комплексного обслуговування Олексій Загороднюк, робітник з комплексного обслуговування Андрій Кащишин, робітниця з комплексного обслуговування Марина Лаврик, заступник головного інженера Олег Морозюк, головний інженер Олександр Степаненко, робітник з комплексного обслуговування Сергій Негода, робітник з комплексного обслуговування Валерій Нестеренко, робітник з комплексного обслуговування Олександр Оскаленко, робітник з комплексного обслуговування Сергій Рео, робітник з комплексного обслуговування Роман Устіченко. Дякую вам всім. У ка пе «Теплоенерго», слюсар Артем Воловий, майстер служби газоустаткування Віталій Голік, слюсар-ремонтник Дмитро Гутін, операторка котельні Тетяна Давидова, операторка теплороздільчого пункту Ольга Дей, фахівчиня Надія Демська, операторка котельні Світлана Каменєва, майстер теплової дільниці Олег Лимарєв, майстер теплової дільниці Андрій Мошура, слюсар-ремонтник Володимир Шипко, електрогазозварник Богдан Ябченко. Будь ласка, оплески. У ка пе «Коменергосервіс», слюсар-ремонтник Олександр Воронков, слюсар-ремонтник Артем Гонтар, електрогазозварник Роман Гонтар, слюсар-ремонтник Максим Маньковський, майстер виробничої дільниці Олексій Слобченко. Дякую всім. У ка пе «Міст світла», начальник району номер два Андрій Алексеєв, начальник виробничо-технічного відділу Андрій Кравець. Дякую вам, хлопці.
У К П «Дніпровський електротранспорт». Водійка трамвая Людмила Безкровна, водій тролейбуса Сергій Зубков, водій тролейбуса Сергій Коренченко, майстер цеху контактної мережі Дмитро Рибаченко, інженер Віктор Савчук, монтер колії В'ячеслав Юрченко. Дякую всім. У К П «Транспортна інфраструктура міста», інженер-електроник Михайло Козирєв, машинист Сергій Нагорний, слюсар Василь Яланський. Дякую вам. У К П «Жилсервіс Дніпро», електромонтер Ігор Воронов, головний інженер Артем Поротіков, операторка котельні Галина Суїма. Дякую. У К П «Управління по ремонту та експлуатації автошляхів», машиніст дорожньо-транспортних машин Володимир Вінюков, машиніст дорожньо-транспортних машин Артем Головатий, заступник начальника управління по гідроспорудам Михайло Ступак. Дякую вам, хлопці. У К П «Міськзеленбуд», озеленювач Олег Гордієнко, озеленювач Сергій Кобелєв, озеленювач Сергій Ніжніков. Дякую. У К П «Зооконтроль», прибиральниця Світлана Дерев'янко, лікарка ветеринарної медицини Тетяна Мехеда, водій Дмитро Язиковський. Дякую вам також. У Департаменті екологічної політики та підпорядкованих йому комунальних підприємствах головний інженер «Еко-Дніпро» Денис Фатєєв, завідувачка сектору промислової екології Вікторія Макогонова, головний механік «Еко-Дніпро» Сергій Хмарський. Усі ви це дійсно заслужили. Тож, дякую вам всім, велика вам всім вдячність, низький уклін.